Вітаю! Інструкція шаблону електронних направлень пацієнта. Спрощення роботи при формуванні електронних направлень. Передумови створення шаблону. Проведена авторизація спеціаліста в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта, зареєстрована взаємодія. Алгоритм ви можете побачити наступний. А далі я покажу вам використання шаблону. Крок перший – створення епізоду або використання попереднього. Крок другий – формування та підписання взаємодії. І крок третій – робота з шаблонами. Далі ми можемо побачити використання шаблону на тестовій базі. Перше, що ми розглянемо, це створення з шаблону. Я підтягую вже заздалегідь створений шаблон, наприклад, шаблон до пакету 60, та натискаю кнопку «Створити шаблону». Система ініціює завантаження шаблону. Очікуємо декілька секунд. Шаблон у нас чималий, він містить 19 направлень. І ми можемо підписати підвантажені направлення за допомогою кнопки «Зареєструвати в системі eHealth пакет направлень». Підписуємо наш пакет направлень. Пароль і підписати. Очікуємо підписання всіх 19 направлень одночасно. Після підписання система дасть повідомлення. Ось наразі система повідомляє, що направлення очікують обробки. Все, створено 19 електронних направлень. Їх можна переглянути за потреби та скопіювати публічний номер. Далі розглянемо створення шаблону. У мене є вже перевірений пацієнт, я виконала всі передумови. Далі я створила епізод, консультацію, а далі перейшла в розділ «Направлення пацієнта в eHealth».
Далі будемо створювати шаблон. Для створення шаблону необхідно його спочатку наповнити тими направленнями, які вам необхідні для цього шаблону. Створюю перше направлення. Наприклад, ЕКГ пацієнту нашому потрібно додати направлення. Аналіз кров або по послузі можемо пошукати. Це послуга A3420. Додати направлення. Аналіз сеча. Можемо ще глюкозу. Наприклад, Т34205. Так. Можемо ще холестерин, наприклад. І додати. Закриваємо, бачимо перелік, який ми захотіли додати в наш шаблон, і натискаємо «Зберегти шаблон як», створити новий і якось його собі називаємо. Наприклад, загальна клінічна картина пацієнта або аналізи. І ОК. Шаблон додано. А далі я покажу видалення шаблону. Для того, щоб видалити шаблон, ми навіть на цій сторінці можемо його спробувати видалити. Обираємо той шаблон, який ми хочемо видалити, наприклад, шаблон 1, і натискаємо «Видалити». Шаблон видалено. Для синхронізації доданого чи видаленого шаблону необхідно натиснути «Оновити» і перейти в ту взаємодію, де ми створювали останній раз направлення, так, і побачимо вже перелік. Той шаблон, який я додала, і шаблон 1 видалено. Ви можете побачити ось таку картину. Далі, якщо ми хочемо відредагувати назву чи доступність, ми можемо натиснути кнопку «Редагувати шаблон». Обрали шаблон аналізи, можемо змінити статус, дійсний, недійсний, назву аналізи, клінічна картина.
Наприклад, так. І можемо змінити доступність, в кого налаштовано таке право. Зберігаємо і бачимо збережені зміни. Закриваємо. А якщо ви хочете побачити зміну, знову ж таки, не забувайте про кнопку «Оновити». Після оновлення можемо перевірити зміни. Аналіз клінічна картина пацієнта. Далі, для того, щоб нам перезаписати цей шаблон, наприклад, я сюди ще хочу декілька аналізів додати. Я натискаю «Створити», додаю декілька аналізів. Наприклад, рентгенографія грудної клітки. Так. І додати направлення. Тобто ми його повністю перезапишемо. Наголошую, що перезаписання не копіює аналіз, а повністю його змінює. Можемо, наприклад, щось звідси видалити. Наприклад, холестерин хочу видалити, глюкозу хочу видалити. Хочу бачити тільки рентгенографію грудної клітки, сечу, кров і ЕКГ. Перезапишу наш аналіз. Яким чином ми це можемо зробити? Натискаємо кнопку «Зберегти шаблон як», обираємо «Зберегти зміни до існуючого», обираємо, який ми аналіз будемо перезаписувати, і натискаємо ОК. Все, зміни збережені. Ось таким чином працюють нові шаблони направлення. Дякую за увагу!